Що є базовими речами, які надзвичайно необхідні людиною з військовим досвідом? Відчуття, дві основні речі: відчуття безпеки і довіри. От довіру ви можете скласти тим, що ви проговорюєте прості, прості речі, що я, може, не дуже досвідчений, давайте з вами будемо паралельно один одного там якби підтримувати і говорити про питання, які не є коректними, про дякую за службу, про вдячність. Це вже певна довіра. Про те, що ви дуже хотіли потрапити, ну, саме працювати з військовими, бо вважаєте своїм обов'язком і своєю волею допомагати людям. Про певний етап, це певна довіра. Безпека чому важлива для військовослужбовців, ветеранів, бо саме травма, травматичний прояви уже в здоров'ї людини, вони лишають людини безпеки. Людина в стані посттравматичної стресової реакції, посттравматичного стресового розладу, сформованого розладу, ніколи ніде не відчуває себе небезпечною. Світ для неї взагалі стає небезпечним. Багато людей незнайомих – це небезпечно. Людина нова, яка з вами спілкується, небезпечно. Похід до якогось психолога або лікаря, до якого ви направляєте, це певна небезпека. Бо людина не відчуває в себе сили бути, ну, якби, відчувати ситуацію, бо вона дуже відрізняється від ситуації в бою. І це все бере свої корні від тих правил війни, з якими людина перебувала в умовах бойових дій, особливо якщо це тривалий період людина перебувала, і 2, і 3 роки. Бо певні правила виживання, вони були дуже потрібні на фронті. Це і правила безпеки, і правила сканування простору одразу, це правила підтримки побратимської. Люди знали, там ворог, там свій, нема полутонів, нема сірого, є біле, чорне, є свої, є чужі. Є завдання, треба виконувати. Тому травма, вона підтримує всі ці бойові якості, які людині були потрібні там, але вони не спрацьовують вже в цивільному житті, бо немає тої загрози. Є багато нових людей, яких ти не знаєш, це свій чи це чужий, буде він тобі підтримуючим і твоїм захистом, чи не буде. Особливо це стосується людей, які пережили полон і тортури. Тому формування цього безпечного середовища буде дуже важливим.